Коли вода корисна, а коли може зашкодити? Насправді вода дійсно дуже необхідна нашому організму, адже весь організм кожної людини складається від 50 до 70% з води, залежно від віку і залежно від статі. Але інколи вода приносить нам і шкоду. Як це, чому це і як попередити всякі неприємні речі, говоримо в сьогоднішньому відео. Я сімейний лікар вищої категорії, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. А якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити лайк, адже я, як завжди, дуже стараюсь. Якщо у вас є знайомі, яким може бути цікава ця тема, не забудьте з ними поділитися цим відео, адже ви можете покращити їхнє життя та здоров'я. Часто говорять, що вам треба пити побільше води. Кожній людині пити по 2 літри. Чи справді це так? Скажу вам зразу ні. Кожній людині треба різна кількість води. Це залежить від нашого конституційного типу, фізичного навантаження. Але є така формула, що більш-менш можна на здорову людину визначити потреби води. Це є маса тіла помножена на 0,03. І це вийде кількість води в літру, які вам необхідні протягом доби. Але чи зауважували ви, що влітку вам хочеться пити більше, адже ми влітку потіємо? А якщо у вас є такий період, що ви мало рухаєтеся, сидите в теплі, пити хочеться набагато менше. І в такі періоди, до речі, більшості типів людей добре пити все-таки тепле, не холодну льодяну воду. Холодну льодяну воду, але не зовсім льодяну з льодом краще не пити взагалі нікому, але от холодну воду добре пити людям з червоними щочками, таким дуже активним, з гарним апетитом, людям піта типу. Ці люди взагалі повинні пити протягом дня достатню кількість води, адже вода покращує їхні обмінні процеси. Але погодьтеся, що такі люди є не всі. Людям з голубуватим відтінком шкіри або жовтуватим краще пити в холодну пору року, як зараз, не просто воду, а якісь, навіть якщо п'єте воду там зранку з лимоном чи яблучним оцтом, краще пити в підігрітому виді, тепленьку. Холодну воду в осінньо-зимовий період краще ми заміняємо на теплу воду і теплі чаї. Часто в багатьох відео розказують, що треба пити воду лужну, адже всіх організм закислений і треба позбавлятися того закислення, адже це ознака інтоксикації. Так, то воно так, але трошки не так.
По-перше, pH крові ви завжди можете перевірити в лабораторії. І в людей, які є м'ясоїди, в яких є застій в печінці, які люблять алкоголь, дуже часто якраз реально є кисле pH, тобто воно більше нижче. А в людей, які вегетаріанці, які мають понижену функцію шлунка, не тільки кислотоутворюючу, а взагалі атонічний шлунок, гіпоацидний гастрит, може бути навпаки вода лужна шкідлива. Тому таким людям краще все-таки пити підкислену воду, навіть оту воду з лимоном. Часто також говорять, що вода має бути дистильована. Я з цим не згідна. Кожній людині має бути свій тип води. Найкраще пити, якщо ви вибираєте, якісь купляєте для щоденного вживання води, пити звичайні столові води. Їх можна пити більшості людей без особливих проблем. Вони мають природню мінералізацію, яка фактично не змінює ваш pH, тобто особливо не впливає на стан здоров'я. Води, в які там спеціально кидають солі, вже трошки не так сприймаються організмом, як природні. Також лужні води часто показані людям, в кого є подагра. Наприклад, загострення подагри в перші дні, і я розказувала це в своїх відео, дуже добре взяти лужні води, і це допомагає нейтралізувати сечову кислоту і швидше позбутися болі в суглобах. Але, а що ж робити тій людині, якщо у неї є понижена функція кислотоутворююча шлунка? Адже, як я тільки що говорила, така лужна вода може зменшити ще більше кислотність шлунка і, відповідно, стане травлення. В таких випадках я даю людям з пониженою кислотоутворюючою функцією шлунка просто пити воду. А людям, в кого є м'ясоїди, в кого кислотність нормальна, вони якраз п'ють лужну воду. Тому, бачите, в кожному випадку має бути індивідуальний підхід. З вод лікувальних людям з пониженою функцією шлунка добре підходить миргородська вода, та така синя, стандартна, нелагідна, звичайна. А взагалі, от ви яку воду п'єте, від якої води вам краще? Напишіть в коментарях, мені би було цікаво почитати, чому саме надаєте перевагу ви. А людям з підвищеною функцією кислотністю шлунка краще якраз лужні води. Поляна квасова, поляна купіль.
Плосківська, їх можна вживати в ті випадки, коли ви відчуваєте, що вам важко травиться, щось якась зага пече. Ну, чоловікам після перепою також такі води люблять. Ну і, звісно, після перепою також підвищується pH. А от що робити тим людям, в кого вже хворе серце, або хворі нирки, або печінка, адже такі люди також є. Чи їм також пити 2 літра води на день? Ні. Якщо в людини є ослаблене серце, надмірна кількість вживання рідини перевантажує судини і може навіть провокувати десь набряк, десь може бути підвищення тиску. Якщо особливо ви не п'єте там просто звичайну воду, а, скажімо, якісь соки, компоти, себе так вітамінізуєте. Бо я мала такі випадки пацієнти, якраз вода 2 літра, плюс ще соки, компоти, зубки, які взагалі не враховували. І після такого надмірного пиття, як вони вважали з корисною метою, у них підвищувався артеріальний тиск. А що ж робити тим людям, в кого вже хворі нирки? Пацієнтам, в яких вже є ниркова недостатність, в яких високий креатинін, вода взагалі в дуже невеликій кількості п'ється. Але є обов'язковий мінімум, який ви мусите випивати, навіть якщо ви знаходитеся на гемодіалізі. Обов'язковий мінімум, щоб у вас вивелися ваші там солі з нирками і так далі, це хоча б є 600 грам рідини протягом дня. І тим людям рекомендують від 600 грам до літра в таких межах вживати воду. Якщо ж людина йде, наприклад, серцева недостатність, сидить на якихось весь час препаратах, що підтримують роботу серця, також велику кількість рідини недобре пити. Як я вже згадувала, може тиск піднятися, перевантажується серцево-судинна система. В них орієнтовний розмір рідини на добу – це є 1 літра. І, до речі, в цих людей вже з недостатностями ми враховуємо не тільки чисту воду, а всю рідину. Це будуть і чаї, які ви вживаєте, і соки. Що ж робити, якщо ви хочете пити лікувальні чаї, заварюєте їх? В таких людей можна заварювати на менший об'єм рідини. Наприклад, не на 200 грам чай заварюємо, а на 100 грам п'ємо в трошки більшій концентрації. Якщо ви, наприклад, берете в нас наші лікувальні чаї.
Також є проблема з питтям води в людей, в кого є проблеми з печінкою. Якщо, наприклад, на початках там жировий гепатоз, перепой і так далі, спочатку дуже добре пити навпаки більшу кількість води, адже це знімає інтоксикацію. Також, в кого є загострення панкреатиту, теж добре пити більшу кількість води, але тим і тим людям я би радила не пити дистильовану воду, а пити воду з електролітами, адже вони допомагають більш якісно наводнити ваш організм. І ще важливо, як ви п'єте. Якщо ми п'ємо залпом велику кількість рідини, це так само, як ви намагаєтеся намочити шматкою, коли візьмете її, зажмете в кулак і лиєте на неї воду. Якщо ви вилиєте зразу навіть великий кухоль води, шматка не впитує. Але якщо ви лиєте помаленько, буде впитуватися вся рідина і ваша шматка стане мокрою. Так само і ваш організм. Якщо ви берете велику кількість рідини, себе наводнюєте, це перевантажить, розтягне ваш шлунок, навантажить нирки зайвою роботою непотрібною. Але якщо ви п'єте поступово маленькими ковтками, ви себе гарно наводните. Тому саме головне правило, яке би я сказала для вас пам'ятати, пийте тільки тоді, коли вам хочеться пити. Пийте дрібними порціями і пийте ту воду, від якої вам після неї добре. Ви це відчуєте і ви підберете саме те, що для вас добре. Сподіваюся, відео було вам корисне. Пишіть свої враження в коментарях, які у вас взагалі були проблеми з водою. З водою з крана, чи стоять у вас фільтри, яку воду ви п'єте. Мені було цікаво це почитати. І поділіться власним досвідом, як реагує ваше здоров'я на ту чи на іншу воду. Підписуйтесь на наш канал, щотижня виходить цікаве відео на Ютубі в нас і діліться цим відео своїми друзями. Сподіваюся, вони також знайдуть корисну інформацію для себе.